Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У продажі у нас чудовий автомобіль Audi A7 в комплектації Premium Plus в чудовому синьому кольорі. І продається дане авто у нас за ціною всього лише 29 490 доларів. Має 3-літровий бензиновий двигун, 63 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Ось таку чудову оптику, протитуманні фари, передня та задня парктроники. Оригінальні, гарні, легкосплавні диски. Є повторювачі поворотників, повністю авто потоноване на дуже гарній комплектації. Має безключовий доступ, спойлер, камеру заднього огляду. В ось такому чудовому стані автомобіль. Технічно немає жодних нарікань. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут зустрічає великий коричневий шкіряний диван. Дуже зручний та вмісткий. Дверні карти у нас з вставками з дерева. По передньому ряду сидінь є 4 склопідйомники, пам'ять переднього ряду, електрорегулювання переднього ряду сидінь, декоративні накладки на пороги, виїзний монітор, датчик світла та дощу, багатозонний клімат-контроль, мультикермо та ще дуже багато цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, що даний автомобіль у нас продається за ціною 29 490 доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.